Запах який. У нас вийшло ось три такі бутильки. Бутиль тут 10 літрів. Ще один клієнт. Каже, я не вредна, я хороша дівчинка. Я люблю це ковирятися в землі, щось садить, вирощувати. Мені дуже подобається. Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Ось дня 4 назад ми ставили вино, щоб шапка ось так піднялася. Ось наше сусло готове. І будемо зараз перемішаємо і зливати в бутлі. Нехай воно далі грає. Запах який. Отаке. Це зараз оце мізга, чи як воно правильно. Вичавлювати будемо, щоб всі соки віддало. Пахне як. І тут аж таке саме. Зараз трошки нам роботи додавалося. Таке, пригодиться. Його тут і небагато буде, але щось буде. Це з цього, з білого винограду. Синього ми в тому році робили, то з синього винограду вино так у нас там в погребі ще бутель чи два трьохлітрових стоїть. Щось воно нікому не йде. Не нам, <laughs> не тим, з ким ми ділимося, пригощаємо. Всі кажуть, що шлунок від червоного болить. То біленьке робимо. Зараз будемо показувати, що ми будемо далі робити. Старе. І ми в нього ось це і жмакаємо сюди. От я замітила, синій виноград, коли робиш, він, оця штучка в нього виходить, він сухенький стає, а от білому дуже багато м'якоті чогось. Не знаю, чого так. Чавкає. Раніше так багато винограду було, ми і сік робили, і вино. Сік, пам'ятаю, в суботу в баню йдеш, і після бані виноградний домашній сік. Смакота була. В цьому році осінь спекотна. На вулиці не то, що тепло, а спекотно, дуже жарко. Але вже передають, що з понеділка буде похолодання, там буде видно. Зараз ми все це відіжмемо, а потім дійдемо до бутлів, покажемо з вами. У нас вийшло десь по 7-8 літрів.
І ми не додаємо спочатку цукор, воно трошки пограє під кришечкою. Зараз я покажу вам. Ось такі у нас є кришечки із трубочками. Ми так накриваємо тут у водичку, і воно собі булькає. Коли воно починає вже погано грати, тоді ми додаємо ще цукру. Ми додаємо 50 грам на 1 літр рідини. І воно виграється, десь до місяця воно стоїть, потім з осадку його треба зняти декілька разів з осаду. І потім знову ж таки ставимо, нехай воно вистаюється. Так що такі у нас справи. Зараз будемо закривати, ставити в тепле, але в темне місце. Ми вже з вином тим справилися. Йду вам хочу показати і розказати за поросят. Ми ось з'єднали цих двох в'єтнамців із цією, бо вона така вредна. Сама сидить, не хоче дуже їсти. Он розкидає, дивіться, що вона робить. Ми її вже й корито підняли, щоб вона не розкидала, а розкидає, перевертає все. А вчора ми їх сюди підселили до неї, то вона вже так більш охотно почала їсти. Звичайно, вони завжди разом не будуть, бо вона їх трошки ображає, бо вона як підросте, куди? То буде ще більше ображати. А так, поки пару днів, нехай в неї появиться азарт, щоб трохи їсти. Чумаза. І це ще хочу сказати. Так, ти, красуня, йди, бо ти як вкусиш, та там зуби, в нього там нема таких зубів, як в тебе. І це ще хочу сказати, <laughs> сьогодні я вранці стояла, дивилась на них та й думку таку гадала, так сказати, що в'єтнамці хоч і кажуть, що ну, це не свині, так, вони набагато менші, там з них вихід не такий великий, але які вони культурні. Що культурні, що вони спокійні. Це в нас перша наша. В дитинстві, звичайно, ми з батьками як жили, то тримали таких поросят. В'єтнамців я й знати не знала. Тільки білі одні великі були. А це, зрівнявши, вже тримавши 3 чи 4 роки, я вже не пам'ятаю, 3 в'єтнамців, то можу сказати, що в'єтнамці це характером дуже спокійні і хороші свинки. А ось ця свиня – це капець повний. Все їй не так, все їй не то. Носимося з нею, то в неї, не буду казати це слово, розстройство, то ще щось в неї. Сюди-туди ці ось собі їдять, що хотять.
А ті тільки сухе даємо, бо дали два рази, ну, в різні дні кабачок, все. Вона вже бігає, треба їй нести таблетку давати. Потім там вугілля я кидала їй з-під шашлику. То се, то те. Потім вона на сонці згоріла, он навіть зараз видно, шкірочки такі. Мажемо її, купили спеціальну штуку, бо облазе. Коротше, мороки з неї вистачає. А ці собі самі по собі. Не треба їм за них переживати. Це я таке подумала сьогодні вранці. <laughs> Прийшов в мене чоловік з роботи, сидимо ми, обідаємо, і він мені каже теж, стояв, прийшов від них, бо поніс їм щось там їсти. Каже, ти знаєш, оце, що вони такі хороші? Кажу, я також це вранці подумала, що набагато характером вони кращі свинки. А м'ясо ж, звичайно, і сала менше в 2 рази. Але вони такі спокійненькі. Їх і почухати цих в'єтнамців можна, ось вони не бояться. І в туалет вони культурні ходять в одне місце. А ця он по всьому сараю. І там, і там, і там, і там. Та що ж це таке? Ну нічого, будемо. Он, що ти робиш? Будемо привчатися. Зараз там Максим буде молотити їм дерть, мішати і їсти. Якось ми не можемо вгадати її їсти. Тільки що не дамо, хоча ми все сухе даємо, просто корм новий, по чуть-чуть його вводимо, а в неї розлад і розлад. Але вже, наче вона звикає, то даємо ж, мішаємо БМВД. Так що потихеньку нехай підростає, бо... А це вже добре почала їсти в неї. Азарт з'явився, бо їх багато. То нехай так трохи посидять, не сильно вони тут б'ються, а потім, може, розсадимо пізніше. Так, а тут ще один клієнт. Це, як сказати, кармал, мангалиця, в'єтнамець. Вредне, це страшне, тікай. Ти вредіна. Каже, а я красотка сплю, да? Каже, я не вредна, я хороша дівчинка. Так що в'єтнамці — це дуже хороші свинки і культурні. А є деякі ось такі пискливі, які цілими днями пищать, наче їх тут ріжуть. Кожен вечір розпочинається в мене з одного і того ж. Зараз полуничку будемо поливати, ну і далі прибирати наш город. Потрошку справи в нас ідуть. Хто дивиться мої відео, той бачить, що я то там кабачки прибрала, <clears throat> то помідори, то перчик. Сьогодні ось треба ще з цієї сторони Вон там цю кукурудзу скласти, де покошена. Ну і починати оце, де картопля була, оця ось діляночка, тут трошки заросло, воно так треба підсапати та загребсти. Потихеньку рухаємося. Так, мій поливальщик вже поливає. Один раз попросила, то тепер кожен вечір сам біжить. Нехай поливає, головне, щоб не мочився. Наче сказала, де тримати, то далі тримає. Так, тут поливає, я пішла далі. Тут, де була картопля, он, треба і позагрібати, і трохи просапати ось цю траву. Треба порвати, просапати. Це ось тут на межі було від сусіда 3 чи 2 рядочки. Чоловік покосив, то треба зараз на копички скласти і загрібати, бо тут заодно й трава покосилася, воно висохло. Так що годинку якусь працюємо, йдемо поратись і все. День вже закінчився. Так, надію, сьогодні мене чути з цим мікрофоном, бо вчора я почепила, знімала відео 5 хвилин, а нічого не чути. Наче все так вімкнула, як треба, то не війшло в те відео. Ну, тут один кабачок, це голонасіння. Тут вони такі маленькі, кругленькі, але попався в цьому році один такий здоровецький. То я з нього насіння зібрала, будемо садити на наступний рік голонасіння. Бо шкурки так, раз, два, то в тісто можна кинути, хлібчик такий смачний виходить з кабачковим насінням, то просто посмажити. Комбайни працюють. Зараз соняшник і кукурудза. Ну, більшість, бачу, соняшник косять, але телефонували, щоб придбати кукурудзи, бо нам треба бочки 3, щоб кукурудзи ще купити, то вже й кукурудзу почали молотити. То чую, там у нас тут поля кругом, чую, що працює. Так, буду я собі працювати, вимкну камеру, бо воно шарудить, напевно, це кукурузиня. Зібрала я ось кучі попід межею, видно аж до краю. Треба буде загребсти. Це я буду вже так по мірі загрібати. Саме головне, кукурудзу забрала, бо там мають же щось сусідів садити ж, напевно, на зиму, то вона там валялась. А зараз буду ось, де картопля, трошки просапаю якийсь шматочок сьогодні. І все. Женя вон там кабачки складає в тачку. То вони вже 2 дні на городі лежать. Треба завести, бо на сонці печуться.
Зараз вдень дуже спекотно, і не скажеш, що осінь. Вже кінець вересня. <laughs> Силач, да? Вже кінець вересня, а в нас ще літо. Тут такий маленький бур'янець. Ну і, звичайно, портулак, без нього нікуди. Раніше, наче його так багато не було. Чи то я мала та не помічала того, але зараз дуже багато цього портулаку. Весною сапай, восени сапай, город. Але я люблю це ковирятися в землі, щось садити, вирощувати. Мені дуже подобається. Не знаю, <laughs> з чим воно це пов'язано. Раніше так мені це не подобалось. А зараз це моє село. Хоча я сама ж то сільська, але раніше якось не так хотілося. Чи це 30 плюс уже, коли хочеться щось вирощувати. У нас оце <laughs> в нашому колі знайомих дуже мало таких, хто хоче от селом займатися, особливо жінки. Чоловіки, більшість так, вони хочуть. А жінки ні, вони в місто. А мені не знаю, чи то я така дурна, чи не знаю. Це щось біля свинок, поковиряться в земельки, це мені подобається, прям дуже подобається. Я готова це всім розповідати зараз. То знімаю відео і показую вам, чим ми займаємося на нашій землі. Правда, нас її небагато. Город 20 соток. Ну і біля хати там 10 соток. Всього 30. Так, це сапаю біля капусти. Капуста така в цьому році поганенька, але що буде, то буде, вистачить. Ну, як поганенька, головки просто маленькі. Я вже більше половину закрила. Я 3 порції капусти закрила, де треба по 6 кілограм туди стушити, то вже нормально так. Зараз залишилося там не дуже багато головок. Ну, але нічого, вистачить. Так, зараз я цей шматочок догребу маленький туди до сітки. І на сьогодні все, бо я вже тут більше годинки товчуся. Вже темно, швидко темніє. Треба ще йти до хати. Ще там робота трошки є. Та так, то попоратися, то повечеряти. Так що в селі, та й не тільки в селі, роботи у всіх вистачає. Комарі вже літають. Так що, друзі, буду закінчувати я своє відео. Всім дякую за перегляд, що зі мною, що дивитесь. Всього вам доброго. До побачення!